Сьогодні у Асі новинка, забавка. Купила у магазині для тварин дуже прикольну штуку. Виглядає вона ось так. Називається котяча м'ята. Там є у різних виглядах, у вигляді цукерок. Я вибрала ось таку кульку, і вона ніби має викликати інтерес у кішки. Ще навіть не розпакувавши упаковку, побачила, що дійсно іграшка Асі дуже сподобалася, і вона вже зараз нею активно зацікавилася. Знизу цієї іграшки є ось такий двосторонній скотч, який знімається, і її можна прикріпити будь-де у квартирі. Можна просто на підлогу закріпити, або до одвірка, шафи, стіни, і котик буде бавитися. Ася! Вже одразу бачу, що Асі сподобалося, і вона активно почала гратися цією іграшкою і себе лизати. Кішкам дуже подобається запах цієї м'яти, і вона її переносить на себе. М'ята її має заспокоювати. Так, Ася, давай подумаємо, де тобі прикріпити її, щоб ти не тягала по всій квартирі. Ася, давай прикріплю тобі. Все, кулька на місці. Ася задоволена. Ася, тобі подобається твоя нова забавка? Як бачимо, кішці дуже подобається. Он як вона висловлює свою радість і зацікавленість. Виходить, ця м'ята як ніби якийсь такий міні-наркотик для котика. І з одного боку заспокоює, а з другого боку викликає до якихось активних дій. Одразу виникає бажання пробігтися по квартирі і щось таке цікаве витворити, учудити.